Всім привіт, дорогі друзі, з вами Motorservice. Сьогодні хочемо показати вам е, ремкомплект на заміну коромисла. Значить, суть в чому? Немає давлення масла на автомобілі Ман. І коли зробили капремонт, це зробили, давлення масла нема. Коли розібрали, дивимося, що на старих пальцях є вироботка і на самих втулках є вироботка. Втулок по отдільності не було, клієнт захотів замінювати все на оригінал. Ось така коробочка з оригінальними запчастинами по Манові стала клієнту в сорок шість тисяч гривень. В даному випадку нам потрібно просто розібрати і замінити на нові. Коли до нас приходять якісь запчастини, ми їх обов'язково повинні перевірити на те, чи вони не браковані. Щоб перевірити, дивимося, ми міряємо палець мікрометром, вставляємо нутромір в втулки і дивимося, які в них зазори. Міряємо ми наш палець, дивимося, який в нього еліпс. І коли ми проміряємо, то ми бачимо, що у нас еліпс в районі півсотки. Набираємо розмір по мікрометру, вставляємо нутромір в наші втулки нові, дивимося, який зазор. Бачимо, що зазор у нас йде від чотирьох до п'яти соток максимум, коли я переміряв всі втулки. Втулки мають зазор різний. От я дивлюсь, тут чотири, тут чотири. Десь якісь втулки я сьогодні міряв, то мали зазор по п'ять соток. В даному випадку у нас всі втулки однакові, ми просто е, замінюємо. Також з ремкомплектом на пальці у нас йдуть оригінальні резинки. Якщо ми не замінимо резинки, а поставимо старі, чи їх закусило, чи порепані, у нас буде, е, якщо резинка порепана або десь закусає, буде з боку корпуса витікати масло. Витікає масло, соответственно, тече на вулицю, пропадає уровень масла, і самі знаєте, чим це все кінчається. Ну що, в принципі, я вам все розказав. Будемо замінювати. По заміні пальців у нас їх є два штуки. Один коротший, другий довший. Тут по корпусу видно різницю, куди треба ставити довший, куди коротший. Потім, коли ми вставляємо, обов'язково все змастили маслом. Вставляємо типа болта, щоб побачити, як соосно буде з цим отвором. Бо тут наш же буде вставлятися болт, який буде прижимати головку. І нам треба, щоб потім наш болт вставився. Якщо чуть-чуть піде не так, потім можна його взяти, стукнути, два рази його розвернути. Но якщо піде багато на перекос, ви вже його не розвернете, вам потрібно буде його витягувати. В даному випадку у нас тут нарізна різьба, щоб обратним молотком ми два рази могли вдарити і палець вийшов. А з цієї сторони на пальцеві різьби нема. Тобто цей витягується обратним молотком, а тут просто вже прутком вибиваємо в другу сторону.
Болти перебили, все крутиться легенько. Далі закручуємо болти регулювачні. На цьому робота закінчена. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пальці вверх. Всім дякую за увагу.